За одну хвилину в джунглях зникає чотири з половиною футбольних поля прадавніх лісів, і це лише в Бразилії. Світовий лісовий фонд стрімко зменшується. За останні тридцять років була знищена десята частина лісів. Ліс для нас життєво важливий, він стримує підвищення температури, виробляє кисень і зв'язує шкідливий для клімату С О два. Змішані ліси, в яких господарюють правильно, забезпечують нас деревиною, створюють добробут та робочі місця. Ось так народжуються ліси. Мільйони дубових саджанців із зимовим листям закопують у землю. Пройдуть роки, і тут буде діброва. Однак у мене виникає запитання, а чи можливо знову залісити землю? Я хочу з'ясувати це. Десять років тому представники різних країн зустрілися у Бонні і заснували кампанію «Боннський виклик». Вони вирішили відновити ліси та засадити пустирі. Кожна країна поставила власні цілі. До дві тисячі двадцятого року вони хотіли посадити півтора мільйона квадратних кілометрів дерев. Але цей проєкт виявився надто амбіційним та гігантським. Засаджена територія мала б розмір як пів індійського субконтиненту. А за наступні десять років вони хотіли залісити ще три з половиною мільйона квадратних кілометрів. Територія, яка була б більшою за всю Індію, зникла б під зеленим дахом. Це найбільш амбіційна у світовій історії програма відновлення лісів. У ній беруть участь держави по всьому світу. У Перу, в Андах, а також у багатьох африканських країнах, в Індії, а також в Пакистані. Чого досягла програма до цього моменту? Я зв'язався з представником лісової служби Руанди.
Uh, we saw that at least nine hundred thousand hectares has been uh, rehabilitated up to now, which means forty-five percent of the targets is now is already achieved.
Ми відновили не менше дев'ятисот тисяч гектарів лісу. З цим ми майже пройшли половину шляху.
У Боннському виклику беруть участь і такі країни, як Малаві. Там теж посадили нові дерева, але загальний підсумок є негативним, оскільки в інших місцях країни дерева продовжують вирубувати.
So we pledged four point five million hectares, and this area is on farmland, is on uh, protected forests, and is on communal forests.
Ми хотіли відновити ліси на чотирьох з половиною мільйонах гектарів. Це райони заповідних лісів, державних лісів та прибережні смуги, майже скрізь.
It's along rivers, so It's all over.
Але зрештою у вас був плюс чи мінус?
We have a minus because I think the latest report that I saw, um, I think we are losing thirty-nine thousand hectares every year.
Мінус. Остання статистика, яку я бачила, показує, що ми втрачаємо тридцять дев'ять тисяч гектарів щороку, а садимо ми лише двадцять чотири тисячі гектарів.
Um, and if we are planting twenty-four thousand, then there is no balance.
Тому, на жаль, це знову не врівноважується.
У підсумку Боннський виклик зміг лише уповільнити вирубування лісів, тому глобальний лісовий покрив все ще різко знижується. За останні десятиліття було вироблено чотириста сімдесят тисяч квадратних кілометрів. Ця територія більше за Швейцарію. Багато експертів вже вважають, що мету Боннського виклику не досягнути, як це бачить сама організація.
It is a, a, a tragic thing because obviously restoration is not an answer to everything.
Це трагічно. Лише відновлення лісу проблеми не вирішує. Потрібно дбати і про збереження лісів.
Restoration has to go hand in hand with protection of the forests.
Ми завжди казали, що це не можна ігнорувати.
That
Німеччина не взяла на себе жодних квот у Боннському виклику. Зрештою, тридцять відсотків країни тут і так вже покрито лісом. Однак це переважно монокультури. Ось чому лісівники підсаджують скрізь нові змішані ліси.
Ein Mischwald ist wesentlich stabiler gegenüber Schadorganismen, gegenüber klimatischer Unbillen und ist viel wertvoller für das gesamte Ökosystem, weil sich viel mehr Arten dort aufhalten, interagieren können, ist viel besser für die Grundwasserneubildung, für den Humuszustand, äh, für die, für den Nährstoffhaushalt äh, und auch für den Geldbeutel des Waldbesitzers.
Змішаний ліс набагато стійкіший до шкідників, до кліматичних негараздів і набагато цінніший для всієї екосистеми. Адже тут набагато більше видів, він набагато кращий для відновлення підземних вод, стану гумусу, балансу споживчих речовин, а також є грошовим гаманцем власнику лісу.
Змішані ліси означають більше роботи, але і дохід від комерційної деревини в них більший. Більшість країн, що дбають про лісорозведення, саме про такі і мріють. Багато країн все ще відстають від своїх цілей, однак справу вже започатковано.